Отож, мінус 4 російські швидкісні транспортно-десантні катери типу «Тунець» у тимчасово окупованому Криму. Такі результати спецоперації Головного управління розвідки у бухті Вузька на західному узбережжі загарбаного півострова. За інформацією Головного управління розвідки, було уражено 4 катери, 2 з яких знищено, і для цього було використано морські дрони «Магура». На підході до бухти Вузька російські окупанти в Криму 32 рази підіймали в небо бойову авіацію, хаотично застосовували стрілецьку зброю і гармати, йдеться в повідомленні, але про результат знову ж таки ГУР вже відзвітував. Своєю чергою російські ЗМІ повідомляють про 7 суден, уражених після нічної атаки. За повідомленням, після удару відмінусовано було, зокрема, лоцманський катер «Мрія», два пороми «Авангард» і «Конуро Трейдер», 4 транспортно-десантні катери КС-701 «Тунець». До того ж, телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що внаслідок ударів сил оборони в Керчі в одного з російських паромів відірвало борт.